Привіт! Сьогодні до вашої уваги дихальний комплекс для того, щоб гарно попрацювати з діафрагмою, розкрити грудну клітинку. Цим можна позбутися вогнику між лопатками, а також дуже гарно пропрацьовуються легені. То увага для тих, хто хворів ковідом, дуже гарно буде дати такий тонус своїм легеням. Для цього нам потрібно сісти на коврик, так, щоб ножки наші були на ширині плечей, тому що будемо лягати, щоб весь наш животик гарненько уперся в бедра. Руки витягуємо, руки витягуємо. Відчуваємо, як бедро давить нам в наші ребра, наш животик повністю лежить. І вправа буде така. На 5 рахунків робимо вдих, 5 рахунків затримуємо дихання, 5 рахунків видихаємо в цій позі.
Зробили вдох 1, 2, 3, 4, 5. Затримали дихання 3, 4, 5. Видихаємо 2, 3, 4,
5. Наступна відразу робимо на 10 рахунків. Вдох, 2, 3 і до 10. Затримуємо дихання на 10 рахунків і видихаємо на 10 рахунків. Третя хвиля буде на 15, на 15 затримали і на 15 рахунків зробили видох. Якщо відчуваєте, що у вас є сила зробити ще таку хвилю на 20 рахунків, то, будь ласка, і виконуйте, добре робити цю вправу зранку, щоб продихалася діафрагма, розкривається грудна клітинка після сну і гарне живлення нашого мозку від самого ранку.